Ми знаємо на власному досвіді, наскільки важливо дітей залучати до різних таких програм, фестивалів, щоб вони пробували свої сили, щоб вони виходили на сцени. Тому я вважаю, що це дуже круто, що зараз Київський палац влаштовує це все вживу.
Я і ти будуємо нові мости. Я і ти зберемо всіх у колі гри.
Руки догори, лови вайбовий колорит. Фестиваль дарує шалений ритм.
Fun Fest, Fun Fest, в ефірі Київ. Fun Fest, Fun Fest, твоя подія. Fun Fest, Fun Fest, теплі обійми усі. Гра скликає друзів. Fun Fest.
Якщо є можливість мене запитати, або якщо я навіть сама подумаю і подивляться люди, чи є можливість робити такий захід і чи треба його? Звичайно, треба, тому що він згуртовує. Ми нація, ми українці.
Я і ти будуємо нові мости. Я і ти зберемо всіх у колі гри.
Руки догори, лови вайбовий колорит. Фестиваль дарує шалений ритм.
Мені дуже сподобався палац, люди, які знаходяться в ньому. Дуже приємна компанія, приємні друзі, нові знайомства. Сам палац дуже насичений, гарний, є гарні комнати. Мені дуже понравилось.